Перша екологічна секція Ради науковців нещодавно була проведена у Херсонському державному університеті. Нещодавно створена наукова рада, до якої ввійшли професори і доктори наук Херсонщини, покликана на співпрацю з Херсонською обласною радою. Розподілена на 7 секцій. Екологічною головою Іван Мойсеєнко. На порядку денному низка питань. Олешківські піски – найбільша пустеля Європи, безумовно, одна з перлин Таврійського краю. Нещодавно природне надбання Херсонщини незареєстрованими фірмами, невідомо ким, тисячами тонн вивозили за межі регіону. Лише порівняно нещодавно грабування вдалося припинити, принаймні поки що. Тепер професура зібралася, аби визначити і науково обґрунтувати, чи можливий взагалі видобуток корисної копалини на Херсонщині, зважаючи на її рідкість і наявність червонокнижної флори і фауни.
Треба дивитися на проблему природоохоронну, на проблему збереження ландшафтів. До речі, оці горбисті піски, про які ми кажемо, сипучі, безструктурні і так далі, вони займають невеличку частину території, процента 2 всього, і вони найпривабливіші для людей, які є рекреантами для нашої території. І от з точки зору розвитку Херсонщини, туристично-рекреаційної, люди йдуть саме на ці горбисті піски. Коли ми перший раз привели сюди чехів, потім професуру Київського національного університету, вони один за одним, як оці пінгвіни, спускалися по цих схилах цих пісків високогорбистих, які по 25 метрів, казали, що в Україні такого ніколи і в світі не бачили. Тому оцю частину ландшафтів також треба зберігати. А якраз на цю частину ландшафтів позихаються люди, які хочуть добувати піски.
Вопрос должен подниматься и должен ставиться на повестку дня и нашего научно-технического совета, и ученые нашего совета. И мы должны давать предложения. Конечно, первое, это нельзя добывать, и процесс добычи должен быть очень ограничен и научно обоснован, и надо расширять природно-заповедные территории. То есть вносить коррективы в законодательную базу, что очень делать сложно.
Проблему значної заболоченості пониззя Дніпра ми неодноразово піднімали у новинах сьогодення. Значні надлишки водної рослинності негативно впливають на екосистему, зокрема фауну. І з цього приводу до науковців звернувся професор Ісаак Шерман, окреслив три шляхи вирішення проблеми.
Є три напрямки меліорації: хімічний, механічний і біологічний. Хімічний – немає вибірковості, гине все. Механічний знищує достатньо, але неефективно. І то, і то дорого. Тільки біологічний метод меліорації є привабливим в всіх умовах на фоні того, що є рекреація, є мрія про заповідник і таке інше.
Товстолоб і білий амур – рослиноїдні риби, які й мають збалансувати екосистему наших річкових систем, вважає вчений. А роль людини полягає в тому, щоб правильно регулювати кількість цих риб.
Якщо товстолобик споживає фітопланктон, нижчу водну рослинність, то білий амур – це класична корова, вона споживає вищу водну рослинність. Тобто вона споживає макрофіти Занурені, напівзанурені і плаваючі на поверхні. З одного боку біда. Вони не відтворюються, у тому числі і білий амур. Треба розводити штучно. Але це і великий позитив, що вони не розмножуються. Тому що можна регулювати, скільки вселяти, коли вселяти, як вселяти, скільки відловлювати і коли припинити цей процес.
За плідну роботу всім присутнім науковцям подякував Віктор Пелих. Гарантував, що до висновків професури Херсонщини обов'язково дослухаються, а також виказав сподівання на подальшу не менш плідну співпрацю.
Сьогоднішнє засідання показало, що на ці дві секції винеслись, ну, мабуть, такі доленосні питання, тому що їх ніколи вже 20 років, мабуть, ніхто не піднімав на такому рівні, на науковому. Всі посилались, що на науку, але ніколи науковці не говорили своє слово.
Також Пелих відзначив ще низку проблемних питань, які, на його думку, варті уваги і досліджень науковців. Перш за все, це стосується лісових насаджень Херсонщини. Це питання обговорюватиметься вже у наступній секції.